Коли мене немає на дачі, якась сволота звідти щось постійно краде. Петрович, допоможи, ріднесенький, треба недорога камера на дачу. Ось, покажу вам сьогодні дві недорогих камери. Яка різниця між цими двома камерами? Різниці немає абсолютно. Вони повністю ідентичні. Тільки одна Wi-Fi, а друга 4G. І яка з них 4G, я вже не знаю. Напевно, ось ця. І тут мало би писати наклеючка, що це 4G камера, але чомусь китайці забули приклеїти наклейку. Камера поворотна. На два об'єктива, скільки міліметрів пізніше гляну і скажу. Ззаді знаходиться динамічок, мікрофончик спереді. А ось тут ми можемо приліпити нашу SD-карту і SIM-карту. Бачите, а в цієї камери, зараз подивимося, чи все так само, бо китайці вони дублюють, а тут такого немає. Бачите, пише, що SIM-карта, а гнізда немає. Дуже зручно зробили, що можна зняти камеру з кріплення. Затискаєте ось тут двома пальцями дуже сильно і ось так знімаєте. Закручуєте саморізами, прикручуєте це кріплення, вставляєте отак. І все. І камера зафіксована. Я вийшов на новий рівень тестування одночасно двох камер. Чекайте, бо щось рівня трошки немає. Спочатку глянемо, як працює 4G камера, а потім Wi-Fi. По комплекту до 4G камери дали SIM-карту. Хто буде поповнювати її, я не знаю. Ну і звісно, що інструкція, як правильно це все підключити. Блок живлення 12 вольт, 2 ампера. Скачуєте додаток, реєструєтеся, далі заходите от сюди, натискаєте плюсик і вибираєте, яка вам треба камера, або Wi-Fi, або 4G. У мене буде 4G. Далі воно просить зісканувати QR-код. Натискаєте і зісканували вже дуже швидко. QR-код знаходиться ось тут. Так, натискаєте «Прийняти», хай це буде Home. І погнали. Подивимося, наскільки швидко це все діло законектиться. Сім-карту я вже вставив. Що воно хоче? Щось воно хоче. Щось хоче. Зараз Петрович розбереться, що воно хоче. Next, next, next. Це я все зрозумів. Далі воно пропонує вам якісь послуги, щоб їх не приймати, просто натискаєте, ось там є така стрілочка, Home. Натискаєте, виходите звідти і все. І камера вже підключена. Буквально там 10 секунд. І ось, будь ласка, камера працює вже від 4G. Давайте подивимося по затримці. Бачите? Натискаємо на екран, вибираємо якість HD. Дивіться, якщо подивитися по верхній камері і по нижній, то відрізняється по кольорах дорожка моя. <laughs> Уявляєте? Ну, пізніше глянемо, як все це діло працює. Давайте перевіримо, як працює, наприклад. Раз. Раз, раз. Ну, мікрофон не супер там. Можливо, якщо говорити не збоку, а говорити в саму камеру, то, можливо, буде краще чути. Но я б не сказав, що він дуже там чуттєвий. Не настільки. Що нам скаже сам динамічок? Дозволяємо. А ну, connect йде. Йде конектиться. Ага. Раз, раз. Раз, два. Ого!
Фонить, тому що близько. Но динамік дуже гучний, так що будете чути. Давайте подивимося, як це все діло працює, як воно Ух, яка вона швидка! Та вона така швидка, я просто в шоці. Дивіться, вона дуже швидка, да. Але бачите, колір мої дорожки на підлозі, тобто коврика, він не змінився. Дивіться, бачите, верхня камера, вона, мені здається, якась трішечки гірша, хоча деталізація в обидвох камерах, вона реально крута. Нижній об'єктив 3,6 мм, верхній 2,8. Верхній буде бачити ширшим кутом, а цей буде бачити трішечки ближче. Тобто, якщо у вас стоїть там другий, третій поверх, то це буде давати таку велику панораму, а ця буде бачити реально дуже близько до об'єкта. Тобто, якщо будете спостерігати за машиною. І нижня камера, вона більш правильніше передає колір. Тобто, бачите, тут якийсь він такий блідий, я не знаю, більше якийсь до коричневого чи до бордового, а ця більш дає правильний колір. Тут немає цих всіх функцій, що можна водити по екрану, і камера буде повертатися. Але тут є дуже класна штука, коли ти переходиш в керування камерою, є зони, які ви можете поставити, куди буде швидко дуже повертатися камера. Наприклад, дивіться. Раз, опустилася вниз. Камера зреагувала швидше, ніж самий інтернет. Наприклад, третя зона. Хопа. Бачите? А наприклад, от сюди, дивіться, як це все швидко. Раз. Треба вам, щоб, наприклад, сюди все це дуже швидко працює. Чітко. Заходимо в налаштування, і тут є дуже класна функція автопатруль. Наприклад, буде там з часу ночі до 3 часов ночі вона буде патрулювати суто цю зону. А потім, наприклад, там з 3 часов ночі до 4 там ранку буде патрулювати цю зону. І це дуже круто. А також вам ще можуть приходити сповіщення. Треба, щоб була сигналізація, будь ласка, включаєте, щоб була сигналізація. Якщо треба, щоб камера ще відстежувала рух, ось, будь ласка, натискаєте, щоб вона моніторила. І, наприклад, можна вибрати зону, що суто цю зону вона буде моніторити. А тепер дивимося, що в мене вийшло. Наприклад, я заходжу в цю зону, є затримка трішечки. Хопа, об'єкт воно виділяє, і вона, да, вона починає, да, вона <laughs> починає рухатися. Бачите, дивіться. Камера, вона рухається. Дивіться. В принципі, да, доволі непогано, да. Подивилася на Петровича, підняла голову, каже: чувак, що ти тут ходиш? Що ти тут ходиш, відосики знімаєш? Показуєш підписникам різну фішку круту. Да, працює, бачите, відстеження руху адекватно, все чудово працює. Ось Петрович, ось там пилочка лідер лежить, яка ще не тестована. Якщо вам треба налякати злодія, можете включити режим охорони. Натискаєте ось тут дзвіночок. Все, на охороні. Показую. Зайшов.
І вона так буде кричати до того часу, поки є рух.
You are under surveillance.
Рух зникне, вона перестане кричати.
You are under surveillance.
Все, не кричить. Дивіться, показую. Знімаю з охорони. Все, знято. Заходжу в зону, вже нічого не кричить. Якщо треба, щоб камера виявляла рух і приходили сповіщення, натискаєте ось тут. І далі ось тут будуть ваші всі сповіщення. Хто там ходив, де, в яку годину, скільки і так далі.
А тепер дивіться, як пише камера, коли вона стоїть на охороні. Бачите, об'єкт з'явився, виділило його червоним таким, коли вона стоїть на охороні. Дивіться, бачите? І буде виділяти червоним знизу, щоб ви бачили, що у вас були якісь там рухи.
You are under surveillance. Caution, you are under surveillance.
Звук пише, все чудово, все круто. Наприклад, заходимо от сюди. Я не знаю, правда, чи буде тут щось видно. Да, ось, будь ласка, дивіться. Я сховався за кріслом. Бачите, наскільки навіть деталізовано і класно вона бачить. Передає кольори нижня камера. Як прив'язати Wi-Fi камеру, показую, бо ж потім замахають. Натискаєте ось тут і потрібно зісканувати QR-код на камері. Зісканували, бачите, все зісканували, все добре, Wi-Fi, все чудово. Далі Bluetooth, дозволити їй Bluetooth, дозволити їй все, що вона хоче. І натискаєте ось тут. Вибираєте свій Wi-Fi, ось в мене воно Studio називається.
Receive configuration information. Connecting.
І пішов connecting. Бачите, все дуже швидко, все вам показую, щоб потім не замахували мене.
Network connected.
Все, бачите, connecting є. Вибираємо, що це офіс. Натискаємо сюди. І ось вам, будь ласка, камера вже прив'язалася. Натискаємо сюди. І будемо зараз порівнювати, чи якість однакова. Дивіться, ну, в принципі, якість однакова, різниці немає. Ця камера бачить такими блідими кольорами, а ця дає насичені кольори. Да, в принципі, класно працює. Все ідентично. Повертається вверх, вниз, все вона швидко працює. Дивіться, якість ідентична, нічим не гірша. А тепер подивимося, що вона скаже нам вночі. При суцільній темряві. Чи буде бачити вона вашу дачу? Дивіться, світла, в принципі, світла дофіга. Вона настільки круто бачить вночі, що аж засвічує об'єкти, які знаходяться занадто близько. Тобто ця камера, розраховуйте, що її треба ставити дуже далеко від об'єктів, інакше вона просто їх буде засвічувати, тому що тут стоять якісь супер, напевно, класні інфрачервоні діодики. Дивіться, ну світла просто дофіга. Ну давайте повернемо її трохи. Отако повернемо. І піднімемо її голову в самий верх.
Да, вона реально круто бачить, реально круто бачить, я в шоці. Дивіться, наскільки все чітко і якісно. Одразу показую вам з двох моніторів. Да, прикольна камера, реально. Інфрачервоних діодиків майже не видно, но в той же час камера бачить дуже круто. Хопа, ще включився прожектор на рух. І тепер дивіться, як буде бачити вона в кольоровому режимі, в суцільній темряві. Уявляєте, тепер в кольорі бачить просто як в білий день. Я просто в шоці. Ха-ха-хо! А тепер вимкнувся, тому що руху немає. Дивіться, класна камера. Для ночі камера просто ідеальна. Що нам скаже Wi-Fi камера? Показую, бо ж ви мене потім замахаєте, чому не показав, як працює Wi-Fi камера вночі, чи все там ідентично. Показую, дивіться, все ідентично. Дивіться, як в кольорі. Як круто вона показує в кольорі. Це ж через телефон вам показую, а вживу будете бачити просто ідеальну картинку. Вердикт мій такий: класні камери за невеликі гроші. Тут якісь нанотехнологічні інфрачервоні діодики. Дивіться, одна половинка — це прожектор, а друга половинка — це інфрачервоний діодик. Ідентично все тут. За рахунок цього вона класно бачить і в кольоровому режимі, і в чорно-білому. Не знаю, як так китайці придумали. Камера недорога. Якщо тобі треба, щоб вона бачила з великої відстані дуже там класно об'єкти вночі, то ось, будь ласка, це саме ця камера, що тобі треба. Там з третього поверху, з п'ятого поверху, байдуже, вона буде реально класно бачити вночі. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на Петровича. Всім дякую і до зустрічі.